Всім привіт! І сьогодні в мене буде огляд, розпаковка мого нового бінокля Comet A X P сто один десять сімдесят. Тут має бути ще чохол. Я пробував знайти якісь інші розпаковки в Ютубі, в інтернеті, проте я не, не знайшов жодного огляду, жодної розпаковки саме цієї моделі, саме цього бінокля, тому вирішив записати свою. Ось така в нас іде упаковка. Купляв я цей бінокль на розетці за тисячу шістсот вісімдесят гривень. Це, ну, прям дуже бюджетний варіант. Співвідношення ціна-якість в цього бінокля найкраще. Е, зараз будемо розпаковувати. Така от прикольна коробочка. Тут є всякі такі картиночки, але вона повністю не вміщається в кадр, тому що вона дуже велика, тому зараз, зараз я його якось розпакую. Ага, вон з цієї сторони. Так. Блін, я вже тут порвав чуть-чуть навіть. Зразу. Як би його дістати. О! Ось така от велика коробка, не вміщається вона, правда, в кадр. Тут скотч збоку, зараз відкрию ще. Так, бамц. Ножиком своїм розпаковочним. Я просто цим ножиком розпаковую всі свої посилки, які мені приходять. І ще, мабуть, з цього боку є, так? Ну да. Охренеть, він здоровий! Боже, який він великий, просто величезний бінокль. Ну, тобто, оце моя рука. Он. Це майже на всю мою руку. А при тому, що в мене рука також не маленька, і лінзи просто величезні. Я... Ух ти, уху-ху-ху. В кадр, звісно, він повністю не влізає. Я, мабуть, буду ще підзнімати його потім і накладу відео наверх, тому що, ну, він дуже великий і по відчуттям, ну, я просто вражений, типу, це дуже крута річ. Я абсолютно не, не жалію, що я її купив. Я впевнений, що я її буду використовувати. У мене просто тут якраз вигляд на все місто, буду з бінокля дивитися на людей, дивитися на будинки, на пташок. До речі, тут дуже велика лінза. Я його покладу, щоб трохи більше розказати про цей бінокль без цього шуршання упаковки. Тут дуже велика лінза, сімдесят міліметрів. І ця лінза дозволяє тобі слідкувати за зорями, тому що вона дуже світлосильна. Тобто, якби я взяв там, умовно, бінокль двадцять на п'ятдесят або десять на п'ятдесят, то за зорями мені би було набагато складніше спостерігати. Ну, типу, взагалі, е, там, коли буде захід сонця, коли буде погане освітлення, ці лінзи справляються дуже добре, тому що вони передають все світло, майже як це бачить око. Тобто, як я бачу захід сонця, або як я бачу сутінки, я це все так само буду бачити в біноклі, тому що розмір цієї лінзи дозволяє передавати стільки ж само світла, стільки людська зіниця сприймає. Надіюсь, я, ну, зрозуміло об'яснив, в мене взагалі до цього не було жодного бінокля. Це мій перший бінокль в житті, і взагалі я не використовував інші біноклі ніякі. Так, розпаковуємо його далі.
Розпаковуємо його далі, дістаємо з цієї упаковки, з цього пакета. Ось такий він великий, якісний. Він дуже крутий в плані збірки. Я зараз тримаю оце, трогаю його матеріал. Дійсно дуже хороший, дуже якісний. Ну, так і не скажеш, що він коштує тільки там тисячу шістсот гривень. Тут у нас є маркування Comet, тут у нас є його параметри десять на сімдесят, Long Eye Relief, тут ще якісь дані, але я сильно не вникався. Ну, я перед покупкою, якщо що, зайшов в чат джі пі ті, він мені все об'яснив. Якщо ви думаєте, що це така імпульсивна покупка, і я просто зайшов на розетку і купив бінокль, то ви не праві. Я зайшов в чат джі пі ті спочатку, я проаналізував ринок, кажу йому, типу, покажи мені всяких там аналогів, конкурентів. І насправді конкурентів цього бінокля в його е, ціновому сегменті просто немає. Тобто це прям топ за свої гроші. Ну він просто здоровезний. Я, чесно, я очікував, що це буде дуже великий бінокль. Але я не очікував, що це буде настільки великий бінокль. Ой, я вже... Мені подобається, що є заглушки на всіх об'єктивах. Ну, тобто не на всіх об'єктивах, а на всіх лінзах. Тому що якщо його треба десь перевозити, то не поцарапаєш точно. Або можна отак його поставити оцими штуками прямо тако вниз, і він буде так гарно стояти. А ну, може мені навіть на ширік поставити зараз. Отак, секунду. Бамц. Покажу цей бінокль зі всіх ракурсів. Все-таки огляд, розпаковка. Ну, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, рекомендую. Ну, зараз я тут нічого не побачу, тому що тут мінімальна фокусна відстань, здається, десять метрів. Тобто, ну, якщо хочете подивитися щось менше, ніж десять метрів, то у вас це не вийде зробити. Ну, зараз гляну з вікна. Якщо вдасться мені зазняти це, я зазніму. Не знаю, як воно буде знімати цей об'єктив з телефона. Але перед тим, як я почну в нього дивитися, я хочу дорозпаковувати це все. Так, це я відкладу сюди. Тут в нас іде ще в комплекті така ось тряпочка. Ця тряпочка потрібна для того, щоб е, протирати об'єктив. Так, далі в нас тут іде така сумочка. Дуже приємно насправді, що тут є сумочка, тому що, знаєте, це такий бінокль, який ти, ну, просто не покладеш в рюкзак і в кишеню, як це буває з такими маленькими біноклями. Тобто тут сумочка — це реально must have, і без неї його не поперевозиш нікуди. Я коли питав чата джі пі ті, то він каже, що краще використовувати цей бінокль з штативом, тому що цей бінокль важить один кілограм, І це, ну, доволі багато. Тобто це один з найважчих біноклів, які є в такому casual сегменті, непрофесійному мається на увазі. Тому, якщо ви хочете з нього дивитися довго, вам треба купити штатив. Я не знаю, можливо, я докуплю штатив. Я, правда, не знаю, куди цей штатив тут кріпити, бо мені казали, що тут є кріплення для штатива, але я його щось не бачу. Я бачу, тут є отакі от штучки для, для вірьовочки, мабуть, якоїсь на шию. Не знаю, не знаю. А, ну і з плюсів це те, що він добре пахне, тобто він пахне дійсно як нормальна якась річ, а не, знаєте, оці китайські речі з AliExpress, які ти купляєш, і в тебе оцей китайський запах на всю кімнату просто. От тому, тому мені взагалі подобається, максимально задоволений покупкою. Ну, я вам рекомендую його купляти. Якщо ви думаєте, з чого почати, який бінокль купити, можете купити такий, можете купити трошки менший, наприклад, там десять п'ятдесят. Я також впевнений, що він буде дуже добрий. Я, я думаю, він десь так, наполовину цього, отак, мабуть, десь. Я не хотів брати маленький бінокль, там ці п'ятдесят міліметрів, двадцять міліметрів, тридцять міліметрів, хоча такі варіанти були. Тобто там можна знайти так само за тисячу гривень, за півтори тисячі гривень, або від фірми Comet, або від інших фірм. Також хороші біноклі, але я хотів саме цей великий. Тобто я хотів великий, щоб я міг і за зорями спостерігати, якщо захочу, і просто щоб там за сутінками, за заходами сонця. От, бо я не збираюсь його кудись сильно возити, кудись з собою брати. От, то думаю, як домашній бінокль мені повністю підійде, можливо, в майбутньому докуплю до нього штатив. Дякую всім за перегляд, на цьому все. Я надіюсь, що мій огляд виявиться комусь корисним. Якщо хтось захоче купити такий бінокль, зможете подивитись, перевірити, як воно все приходить, розпаковується і так далі. Е, да, всім дякую, всім пока.